Сухофрукти, чи дійсно вони корисні? Міфи та правда. Сухофрукти – солодкий, корисний і зручний перекус. Але чи завжди вони такі корисні, як ми думаємо? Сьогодні ми розберемо основні міфи, розвіємо сумніви та розкажемо всю правду про сухофрукти. Поїхали! Почнемо з найпоширенішого міфу – сухофрукти – це концентрат користі. Правда лише частково. Сухофрукти справді зберігають більшість вітамінів і мінералів, але вони також містять велику кількість фруктози. Наприклад, одна жменя родзинок має стільки ж калорій, скільки ціла велика грона винограду. Якщо ви стежите за калоріями, будьте обережні, надмірне споживання сухофруктів може призвести до збільшення ваги. Як часто ми обираємо продукти очима? Блискучі фініки, яскраво помаранчеві курага чи соковиті ананаси здаються більш привабливими. Але правда в тому, що такі сухофрукти найчастіше обробляють сіркою або глазур'ю, щоб вони довше зберігалися та мали привабливий вигляд. Що ж робити? Обирайте сухофрукти з натуральним, трохи приглушеним кольором. Наприклад, неприваблива сірувато-коричнева курага без хімії набагато корисніша, ніж її яскравий магазинний конкурент. Ринок сухофруктів величезний, і, на жаль, не всі продавці дбають про якість продукту. Деякі сухофрукти можуть містити залишки пестицидів, консерванти чи навіть цукрові сиропи, які додають для більшого смаку. Щоб уникнути такого ризику, купуйте продукцію у перевірених постачальників. Сухофрукти справді можуть бути корисними, якщо дотримуватись кількох простих правил. Замочуйте перед вживанням. Це допоможе позбутися можливих консервантів і зробить сухофрукти більш м'якими. Не переїдайте. Норма – це 30-40 грамів на день. Додавайте до страв. Сухофрукти чудово підходять для каш, десертів або як перекус із горіхами. Перед покупкою звертайте увагу на кілька речей. Колір. Натуральні сухофрукти мають непоказний вигляд. Запах. Сухофрукти без хімії пахнуть фруктами, а не цукром чи розчинниками. Продавець. Обирайте перевірені магазини. Сухофрукти – це справжнє джерело енергії та користі, але тільки якщо ви обираєте якісний продукт і не зловживаєте. До речі, якщо хочете отримати найкращі натуральні сухофрукти, переходьте за посиланням у описі та обирайте перевірену якість у нашому магазині. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!